Привіт, любителі синьо-білого кольору. Останніми годинами з'явилася інформація про інтерес «Динамо» до придбання півзахисника Дніпра один Гуцуляка. Однак новини не надто обнадійливі, і в цьому відео я покажу головну перешкоду, яка ускладнює ці переговори. Якщо ви вперше дивитеся канал, запрошую вас підписатися та поставити лайк відео, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо Київ». А тепер перейдемо до інформації сьогоднішнього дня. Як уже згадувалося, півзахисником Дніпра один Олексієм Гуцуляком цікавилося київське «Динамо». За інформацією «Футбол двадцять чотири», лідер Дніпра готовий підписати попередній контракт з білосиніми взимку, але головним викликом для цього переходу є вимога футболіста про високу зарплату. Гуцуляк хоче отримувати від сорока п'ятдесяти тисяч євро на місяць. Водночас у Гуцуляка є варіант переходу в неназваний іноземний клуб. Варто відзначити, що раніше повідомлялося, що «Динамо» також цікавиться півзахисником одеського «Чорноморця» Максимом Брагару. Такий трансфер може бути простіше здійснити, оскільки «Динамо» підтримує хороші стосунки з віце-президентом «Чорноморця» Володимиром Генінсоном, а фінансові потреби моряків скромніші. Найбільша перешкода для Гуцуляка в нашій синьо-білій команді пов'язана із зарплатою. Я хотів би знати вашу думку, шановний шанувальник. Чи вважаєте ви, що підписання Олексія Гуцуляка буде вигідним «Динамо»? Поділіться своєю думкою в коментарях. Я повернуся будь-коли з оновленнями. До наступного відео.